Регулятор обертів для колекторного двигуна від пральної машини. По комплектації радіатор охолодження на симісторі для підвищення КПД, реверс, ось кнопочка реверса для зміни руху валу двигуна, контакти мама, ось для такого зручного під'єднання регулятора до двигуна, і метровий дріт з ось такою комфортною вилкою. Зараз перевіряю замовлення. Так, 220 є, кнопочка живлення є. Обираю реверс і газу. Ось такі мінімальні оберти. Тримає навантаження, зупинити неможливо. Замовлення це 521. Як перемикається реверс? Збавляються оберти на 0. Перемикається реверс і знову газу. Також в цього регулятора є ще внутрішній регулятор в цьому отворі. Цим регулятором можна зробити ось цю ручку більш чутливою або менш чутливою. Кому стало цікаво, то пишіть мені в особисті повідомлення, приймаю замовлення там. Також є така сама комплектація, тільки без реверса. В комплекті йде дріт вилка, перемичка і ось такі контакти для з'єднання це все до вашого двигуна.